Говорять Бровари.
Весна барвистим рушником протерла зимове віконце, і знов пташиний лине спів, і яскравіше світить сонце. Неначе сніг, хай сум розтане, добром і ласкою зігрітий, і біла смуга в долі стане на все життя у цілім світі. Міськрайонне радіо. Ми, як завжди, о цій порі розпочинаємо наш черговий випуск міськрайонних вістей, в якому познайомимо вас з останніми новинами, подіями, фактами нашого міста та району. Своє 80-річчя Київська область зустрічає вагомими здобутками в промисловості, сільському господарстві, соціальній та гуманітарній сферах. Наше місто Бровари є яскравою перлиною у вінку міст, сіл та селищ Київщини, що славлять свою малу батьківщину, столичну область на теренах країни та далеко за її межами. В рамках святкування ювілею у міському культурному центрі «Прометей» відбулися урочисті заходи та святковий концерт, приурочені славній даті. Зі сцени вітали присутніх в залі міський голова Ігор Сапожко та депутат міської ради Сергій Федоренко.
Сьогодні свято 80-річчя Київської області, і наше рідне місто по всім показникам займає ведуче місце в Київській області і є однією з візитівок Київської області. Прославляє своїми трудовими, мистецькими, спортивними здобутками не тільки Київщину, а й всю Україну. Тож, поздоровляючи сьогодні всіх жителів нашого міста, зичу їм здоров'я, добра, вдачі, щастя і нових трудових здобутків і творчих злетів.
На знак подяки за вагомі здобутки та сумлінну працю на благо розвитку рідного міста та процвітання Київщини кращих з кращих було відзначено почесними грамотами, подяками та цінними подарунками Київської облдержадміністрації, обласної ради та виконкому Броварської міської ради. Серед нагороджених лікарі, освітяни, працівники комунальної та соціальної сфер. Одним словом, ті, хто своєю повсякденною працею творить історію рідного краю.
Своровський Олександр Оскарович, майстер РБД служби замовника.
Вже 17 років працюю в службі замовника. Ну, займаємося благоустроєм міста, прибиранням, святкові міроприємства. Теж займаємося організацією. Отак працюємо, підтримуємо порядок у місті, дерева зрізаємо.
Скажіть, будь ласка, от ви працюєте 18 років, так?
Так.
Чи за цей час змінилися Бровари? Адже Бровари є частинкою Київщини.
Дуже змінилося, тут нема що сказати. Даже, ну, я вже тут 30 років, а за останні 17 років дуже, дуже змінилося. Прекрасне місто, багато будується, багато розважальних різних міроприємств проводиться в місті. Це, я думаю, це завдяки нашому голові міста Сапожку Ігорю Васильовичу, міської раді. Люди працюють з душею, ми теж відносимося до своєї роботи, так сказати, добросовісно. Живемо, працюємо, радуємося, дуже прекрасне місто. Навіть люди приїжджають із других міст, кажуть, що з обласних центрів, знайомі, родичі. Ну, дуже гарно, ну що тут сказати. Красиве місто, красиво жити, красиві люди.
Продовжуємо розмову.
Кайдан Инна Петровна.
А вас?
Носачева Валентина Алексеевна.
Скажіть, будь ласка, ви сьогодні отримали нагороди як ветерани пенсійного фонду.
Да.
Святкуємо 80-річчя Київщини. На вашу думку, якісь позитивні зміни є в Броварах, на Київщині? От за той час, скільки ви працюєте?
Точно, що є. Яке в нас здання було, коли ми починали працювати, зараз які, вже ж зовсім другі условия. Ну, що там говорити.
Да.
Потім техніка яка, комп'ютери, ну.
Да, начинали со счетами, а теперь уже можем компьютерами назначаются пенсии. Раньше вот Инна Петровна, она больше здесь. Так вообще здание такое было на Кирова, маленькое.
А сейчас такие условия.
Вообще. И сколько было там вас? Человек 6, наверное.
Ну, да, начинали.
Я с 84-го года здесь. Так нас было, наверное, 9 только.
Да.
Вместе с начальником, техничкой и все.
Не, ну и не только в нашей сфере, да, ну, во всех сферах.
И пенсионеров было меньше, а теперь уже много.
Ну,
Ви скільки працюєте?
я 77-го года.
Тобто стояли, можна сказати, у витоків, починали з найменшого, так?
Да. Вот так. І працювали. Так що у нас змінення в городі, конечно, да, заметно даже, як наскільки і виросло все, і та, ну, який город.
Сейчас и здание красивое, условия лучше.
И условия девочкам работать уже.
И, конечно, очень трудный. Труд такой вообще, очень трудный.
Но работа не позавидуешь.
Ну, я вообще, я с России. И вот мы приехали, муж у меня военный, и мы с 84-го года. Конечно, как приехали, город очень красивый, такой небольшой, компактный, уютный. Нам все здесь нравится. И, да.
Вам концерт і свято, яке організували.
Да мы в восторге.
Мы в восторге, детки танцуют.
Свято продовжилося концертними виступами творчих колективів міста. Нову композицію броварчанам подарували хореографічний колектив «Зоряни».
Я Олег Здоровець.
Шевченко Ігор.
Афічук Паша.
Валі Шевченка.
Хлопці, сьогодні нова композиція, масу задоволення, чесно, отримала. Взагалі не перевершено, <laughs> скажімо так. Молодці.
Дякуємо.
Вас ж колектив достатньо новий, але вже ви встигли прославити Київщину, бо їздите, я так розумію, вже ж буваєте, да? Будь ласка, розкажіть, де були, що бачили?
Ми нещодавно були на фестивалі, здається, він називається «Зимові барви», якось так, в Києві.
Зимові барви.
Там ми зайняли три перших місця. Це у номінації «Дует», народна номінація. І дітки з нами їздили, молодша група, також зайняли перше місце. Отак от потрошку-потрошку продвигаємось.
Вишгород.
Скільки вашому колективу?
Нашому колективу ще немає року. Ми почали займатися з 1 вересня. Думаю, що будемо прогресувати.
Скільки у вас композицій вже от танцювальних ваших?
Дуже багато.
Не скажу, але більше 10.
Ну і планами на майбутнє, можливо, щось цікаве.
Ну, будемо радувати вас народними постановками, тому що, як кажуть, всі танці можуть і далі існувати, щось нове появляється, а от народне залишається назавжди.
Повинен бути ще єврейський, іспанський, мабуть, циганський і ще декілька народних українських.
Дуже дякуємо, успіхів вам і удачі!
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
23 лютого, в День захисника вітчизни, у міському культурному центрі «Прометей» відбулися урочистості. Привітали присутніх в залі ветеранів, офіцерів, солдатів строкової служби, тих, хто по праву вважає себе захисниками вітчизни, міський голова Ігор Сапожко, депутат міської ради Сергій Федоренко, військовий комісар Володимир Ноженко, голова ради ветеранів Тельман Надиров. За традицією військовослужбовцям та ветеранам війни та Збройних сил України з нагоди свята та за зразкову військову дисципліну були вручені почесні грамоти та цінні подарунки. Також цього дня військовий комісар привітав та відзначив нагородами переможців учнівського конкурсу «Зроби оберіг солдату», який нещодавно проходив у загальноосвітніх закладах міста. Кращі роботи були представлено гостям у фоє «Прометею». Подарунком для усіх присутніх в залі цього дня стала також чудова концертна програма за участі творчих та самодіяльних колективів міста. Черговий день захисника вітчизни став для когось днем пам'яті, для когось днем оспівування честі та мужності, а для більшості чоловічим днем, коли можна подякувати всім представникам сильної половини людства просто за те, що вони є.
Багатолюдними народними гуляннями 26 лютого святкували Масляну у Броварах. О 8 годині на бульварі Незалежності розпочався святковий ярмарок, де можна було придбати продукцію і товари від виробників Київщини. А вже добре поярмаркувавши, саме час був і до розваг. Головне дійство свята проводів зими розташувалося традиційно на Майдані Свободи. З головної сцени вже чутно було веселих пісень.
Надокучила? Я вас цього року лише трішечки поморозила. Ще не час у дорогу. Я добре знаю.
Та яка ж масляна без млинців, ними щедро частували всіх охочих на центральній площі.
Аня.
Анічка, скільки млинців сьогодні вже розійшлося?
Ну, багато вже. Вже ось друге відро, скажімо так.
Хто пік? Хто такі гарні млинці пік?
Це в дитячому садочку в 10-му. Ми пекли такі млинці. Я думаю, що звичайні, але вони в нас найкращі.
Млинці та гаряча з пилу жару каша користувалися великим попитом і розходилися швидкими темпами.
Яка ж вкусна каша.
А ну пробуйте і зразу розказуйте.
Дуже смачна каша, дуже смачна.
Пробуйте.
Масляна, то, що потрібно. Дуже смачна.
А ну розкажіть, що там в тій каші є?
Тут є і крупа, і морковочка є, і маслицо. І все тут є, все, що потрібно для куті такої, для масляної.
Як вас звуть?
Мене звати Лідія Іосифовна.
Працює.
Каша очень добра. Супер.
Як вас звуть?
Денис.
Пшеняна на салі, олія, морковка, лук. Більше там нічого. Три бачка по 60 літрів.
І скільки вже з'їли?
Оце один бачок, ще два бачка залишилося.
На закуску можна було спробувати чай із справжнісінького самовара.
Та скільки літрів у цьому самоварі?
30.
Як броварчанам подобається чайок?
Дуже добре, тільки дуже жарко коло його.
А поряд на святковій сцені театралізована вистава «Щедра масни днем красна» продовжилася веселими піснями у виконанні фольклорних колективів міста та запальними танцями хореографічного колективу «Зоряни». Привітав броварчан та гостей свята міський голова Ігор Сапожко та за традицією прощеної неділі попросив прощення у присутніх.
Проводжаємо сувору зиму і зустрічаємо квітучу весну. Дійсно велике свято. Я хочу привітати з цим святом, побажати, щоб у вас в душі були завжди добрий настрій. І так як з завтрашнього дня починається Великий пост, і сьогодні прощена неділя, то прошу пробачення у вас. Простіть, будь ласка.
Святкове дійство на Майдані Свободи продовжилося розважально-спортивною ігровою програмою для дітей. Найсміливіші та найспритніші вже пробували свої сили у забавах з гирями та на ігровому стовпі з призами.
З ребеночком.
Дуже чудово все зробили, все дуже спасибо. Усе і їсти було що, і каша дуже чудова, і налисники були, і дуже добре, дуже добре. Спасибо нашому меру Сапожку, що він турбується за нас і за наші бровари чудові.
Отак весело та завзято броварчани святкували Масляну, проводжали зиму та зустрічали весну. І, як ведеться з давніх давен, традиційно спалили опудало баби зими. Послухайте, будь ласка, оголошення. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт в електромережах 29 лютого з 9 години до 15 години напруга подаватись не буде по вулицях міста від вулиці Короленка до промзони. Також буде відсутня електроенергія на масиві Зелена Галявина та в 4-му мікрорайоні міста. В зв'язку з тим, що інші райони міста будуть живитись від резервних джерел електропостачання, прохання до мешканців міста, керівників підприємств, організацій обмежити споживання електричної енергії в цей час. У понеділок, 27 лютого, у православних християн розпочався 48-денний Великий піст, основний та найбільший суворий з чотирьох багатоденних постів. Ці 7 тижнів утримання готують вірян до гідної зустрічі Великодня, який цього року припадає на 15 квітня. Церква закликає віруючих протягом всього посту не вживати в їжу м'ясо, молоко, яйця і рибу, тобто їжу тваринного походження, в тому числі і у складі різних страв. Перед мікрофоном настоятель Свято-Покровського храму отець Михайло Лисюк.
Сьогодні вже другий день Великого посту, і Церква Христова молиться, проводить ранкові богослужіння і вечірнє богослужіння. Під час вечірнього богослужіння читається великий канон святого Андрія Критського, де вказує на смисл періоду, коли проводить християнин піст. На Сході існувала така традиція. Серед подвижників вони, коли починався піст, покидали свою обитель, монастир, і йшли в пустинні місця. Кожен брав по міру свого подвигу. Хтось брав воду і 5 просфор, хтось брав 2 просфори і воду. Багато хтось з них повертався назад у Лазареву суботу перед неділею Ваєй або Зеленою суботою і повертався з тими самими просфорами. Хтось споживав ці просфори і цю воду споживав, а хтось повертався із тими 5 просфорами. До чого я веду?
Я веду до того, що піст – це є стриманість. Святі подвижники шукали поживу у духовному, у молитві, у пості, у благочесті. Тому якраз Церква Христова показує піст не тільки стримання від їжі, а стримання усьому, стримання у неправді, у злих помислах. Потрібно накласти піст на всі свої почуття, для того, щоб ми менше лихословили один одного. Тобто піст – це є стримання, це є прояв смирення. Тому Церква Христова тілесний піст обов'язково пов'язує з духовним, бо неможливо бути, щоб тілесний піст був плідним, він повинен проявлятися в смиренні. Смиренна людина і та, яка постить, оце є той піст, який благоугодний Богові, і немов би ми цей піст даємо жертву Богові за свої гріхи, помилки в житті. Тому я кожному бажаю, щоб із тілесним постом ми вели духовний піст в смиренні, накладаючи піст на свої уста, на свій язик, і разом з тим проводили цей час такої тиші, де б ми відчували гармонію душі і тіла. Я кожному це бажаю.
Та якщо ж ви все-таки вирішили дотримуватися строгих традицій Великого посту, в першу чергу слід пам'ятати, що цей період не просто утримання від скоромної їжі, а час покаяння та очищення душі від пристрастей і гріховних помислів, а також звільнення від шкідливих звичок. До уваги броварчан та жителів району. Вперше у Броварах найкращий ярмарок 2012 року у приміщенні районного будинку культури, що знаходиться за адресою вулиця Київська, 235. З 25 лютого по 4 березня проходитиме розпродаж нових речей виробництва Турції, Болгарії, Польщі та інших країн. Тут ви зможете придбати светри, батіки, реглани, спортивні костюми, сорочки, куртки, вітрівки, брюки жіночі. Також до вашої уваги великий асортимент джинсів, шкарпеток, білизни, футболок та багато інших потрібних і корисних речей для вашого дому. Тюлі, рушники, постільна білизна. Організатори обіцяють, що ціни приємно здивують вас. Тож приходьте на ярмарок розпродаж з 25 лютого по 4 березня, який проходитиме у районному будинку культури за адресою вулиця Київська, 235. Увага! Грінізація у Броварах у четвер, 1 березня о 13 годині в міському культурному центрі «Прометей» за адресою бульвар Незалежності 4 ви зможете придбати засоби методу грінізація. Якщо ви страждаєте від серцево-судинних захворювань, перенесли інфаркт або інсульт, якщо у вас цукровий діабет, Метод грінізація для вас. Відмінні результати дає застосування методу під час лікування хвороб печінки і підшлункової залози. Хворим на рак бажано вживати грінізацію для активізації імунітету і загального зміцнення. Також радимо звернути увагу на інші засоби грінізації. Для чоловіків літнього віку, для осіб, що мають проблеми з опорно-руховим апаратом, засоби для очистки організму та інші. Придбати грінізацію і проконсультуватись можна в четвер, 1 березня в міському культурному центрі «Прометей» за адресою бульвар Незалежності 4. Початок о 13 годині. Пенсіонерам будуть надаватися знижки.
А тепер, шановні слухачі, запрошую вас до Інституту здоров'я нації. Тут розробили, фундаментально дослідили та запроваджують для широкого використання мультинутрієнтний функціонально-пептидний комплекс «Грінізація». Простіше кажучи, систему харчування клітин організму, що нормалізує обмінні процеси. Чергова відвідувачка погодилася розповісти про ефективність застосування комплексу.
Булкина Наталья Николаевна, 58 лет. Страдаю вегетососудистой дистонией с самого молодого возраста, то есть мигрени, спазм сосудов, головная боль и переутомление. В советское время сложно было найти натуральные препараты, приходилось лечиться химией или все принимать таблетки.
А що вам призначали лікарі?
Как всегда, сосудорасширяющие, пирацетам, винпоцетин и все прочее. Но я попробовала, оно помогает очень временно. Поэтому решила заниматься натуральными препаратами. Это во-первых. Кроме того, поддерживать физическую форму и заниматься всякими дыхательными гимнастиками. Взяла эту гринизацию, прочитала, смотрю, там полноценное сбалансированное питание. Начала принимать и буквально в первые дни почувствовала облегчение. У меня сразу же улучшился сон, перестала болеть голова. Поскольку я веду активный образ жизни такой, то для меня тоже очень важно. При нагрузке, допустим, на голову начинает голова болеть. Тут я уже перестала это замечать. Но я приняла очень немного. Я купила упаковку и половина мужу, половина себе дала. У мужа сердце перестало болеть. Он другими немножко заболеваниями страдает. Как раз летнее время очищается организм с помощью арбуза. Соли выходят, суставы стали великолепно работать, зато голове стало гораздо хуже. Поэтому я пришла опять за гринизацией и маме, и себе. Уговорила ее попить, потому что ей жалко было все время этих денег. Мне уже, говорит, осталось немного, ей 83 года. Я говорю: мама, ты выглядишь хорошо, и последние годы жизни ты лучше проживи, <laughs> чувствуя себя нормально.
Моя наступна співрозмовниця пані Леся на власному досвіді переконалася, гринізація робить справжні дива. Ви зовсім молода жінка, і ви себе погано почували?
Ви знаєте, погано. Я дуже швидко втомлювалась, часто мене турбували проблеми кишкового тракту, мала понижений тиск. Я поприймала цей препарат близько 2 місяців і відчула себе значно краще.
А тиск який став?
Був 80 на 60, а зараз нормалізувався і став 120 на 70 на 80. Зараз у мене приймає грінізацію вся моя родина. Це і чоловік, і дитина, якій 12 років, і мої батьки, і свекруха, і свекор. Був інсульт у мого свекра, і ви знаєте, він дійсно прийняв повний курс лікування, тобто 20 флаконів. Просто він встав і почав ходити. Він був паралізований, і ми вже майже не мали надії на те, що він колись буде знову ходити. Але дійсно, я бачу результат.
Справді такий результат вражає.
Йому 67 років, і в нього вже четвертий інсульт.
В Інституті здоров'я нації можна придбати грінізацію за ціною виробника. Такою можливістю скористався мій наступний співрозмовник Олександр.
С продуктом гринизация в основном знакома моя мама. У моей мамы гипертонический криз. Несмотря на то, что она довольно-таки молодая, она мучается постоянными головными болями, у нее прыгает давление то вверх, то вниз. И последний год раз в 2 месяца мы постоянно вызывали скорую помощь.
Вона якісь знижуючі препарати приймала?
Конечно. В основном это были препараты, которые снимали только симптоматику. Вот у нее криз, вызывается скорая, делаются капельницы, всевозможные уколы. Таким образом происходило лечение. И я ей приобрел препараты гринизация. Это было 2 коробочки по 4 флакона. Она пропила всего лишь 2 недели. И на сегодняшний день, вот прошло 4 месяца, слава богу, скорую помощь мы уже не вызываем. Маме стало легче, она спокойно работает на работе.
Якщо ви вже так уважно ставитеся до мами, то, можливо, ви знаєте, які в неї показники?
Ее давление нормальное было 120 на 70. Когда были приступы, то оно зашкаливало 180 и выше, и нижнее было и 60, и 40. Поэтому на сегодняшний день хорошо, что у мамы все хорошо. И я сам этот препарат принимаю обычно в периоды, как называется, обострения. Это осенью и весной. Я пью маленькую коробочку, это неделя, и действительно у меня появляется работоспособность, как говорят, прилив жизненных сил. Вот это я ощутил на себе.
Інформація прозвучала на правах реклами.
До уваги броварчан та жителів району. Вперше у Броварах найкращий ярмарок 2012 року у приміщенні районного будинку культури, що знаходиться за адресою вулиця Київська, 235. З 25 лютого по 4 березня проходитиме розпродаж нових речей виробництва Турції, Болгарії, Польщі та інших країн. Тут ви зможете придбати светри, батіки, реглани, спортивні костюми, сорочки, куртки, вітрівки, брюки жіночі. Також до вашої уваги великий асортимент джинсів, шкарпеток, білизни, футболок та багато інших потрібних і корисних речей для вашого дому. Тюлі, рушники, постільна білизна. Організатори обіцяють, що ціни приємно здивують вас. Тож приходьте на ярмарок розпродаж з 25 лютого по 4 березня, який проходитиме у районному будинку культури за адресою вулиця Київська, 235.
Поступово сплили хвилини нашого з вами спілкування. Вдалого вам дня і гарного настрою бажаю ті, хто підготував для вас і провів сьогоднішній випуск. І пам'ятайте, хто одного разу знайшов самого себе, той вже нічого в цьому світі втратити не може. І хто одного разу зрозумів людину в собі, той розуміє всіх людей. На все добре і до нових зустрічей у радіоефірі.